Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте вересня. Пройшло п'ять днів після того, як ми підживлювали наші томатики на другий оберт Five Fructus. Ходім подивимося, що ж змінилося, як вони в нас налились. Ось так дивіться. Перша, друга, третя, четверта, п'ята в'яже, шоста цвіте. В основному у нас уже четверта, п'ята китиця зав'язана. Є де більші, є де менші китички. Тут ось така, там побільша. Сьогодні також будемо підживлювати Five Fructus, бо він реально наливає наші томатики. Підживлювати сьогодні будемо Five Fructus, як я й казала. Давати будемо сімсот грамів на один куб води.